Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковка з нашого неймовірного осіннього каталогу номер 15. Я думаю, що ви вже встигли з ним познайомитись, тому хочу вам показати ті продукти, які замовила я для себе і замовляли мої клієнти. Ну що ж, почнемо. Ось така невеличка в нас сьогодні з вами коробочка. Якщо чесно, до мене прямують ще посилочки. Не будемо чекати і будемо дивитися, що такого цікавенького нам прийшло. Я замовила ось такий красивий пакет. До речі, в каталозі є дуже гарні подарункові набори для чоловіків та жінок з нашими неймовірними просто ароматами від Miss Giordani та Mr. Giordani. На останніх сторінках каталогу можна придбати дуже гарний набір з ось таким красивим подарунковим пакетом. Я замовила його, перш за все, щоб подивитися, ну і, звісно, показати вам цю красу. В цьому пакеті, він ось такий, дивіться, квадратненький, да? В цьому пакеті в нас є ще гарний папір, для того, щоб красиво ми могли вкладати. Ось ще потрібно подивитися, як його тут гарнесенько нам скласти. Так. Так, дуже гарний пакуночок. Також для того, щоб в нас тут нічого не випадало, в нас є тут наліпочка для того, щоб ми могли ось тут так заклеїти, да, і наш подаруночок виглядав дуже гарно. Ну і, звісно, в нас тут нічого ніде не випадало. Також на зворотній стороні ми можемо написати, до речі, ось тут привітання або кому наш подаруночок. Тому звертаю вашу увагу, ось таке гарненьке упакування в нас є, тому не пропустіть дуже гарну пропозицію в каталозі. В нас подарунковий пакет коштує 85 гривень на сторіночці 138, тому звертаю вашу увагу, будемо пакувати свої подаруночки дуже гарно в саме брендовані пакетики від компанії. Далі нам прийшло дуже багато парфумованих спреїв. На першому тижні каталога в нас був дуже гарний розпродаж на пропозиції, аромати і доглядові різноманітні продукти. Мої дівчата дуже полюбляють саме парфумовані спреї, вони дійсно дуже класні, їх дуже легко оновлювати на протязі дня. А тут дуже зручна упаковочка, воно легенько, можна брати з собою в сумочку і оновлювати свій аромат. У нас тут два різних варіанти, це від Giordani, такий свіженький, квітковий, дуже класний і в той же час він легкий, але дуже шикарний аромат. І також це Amber Elixir. Він такий солодкуватий, тому, дівчата, якщо ви любите свіженькі, щось таке ближче до класики, це Miss Giordani. Тут на 100 мл його вистачає на досить довго. І, звісно, це Амбер такий трішечки солодкий, амбровий, дуже смачний. Якщо чесно, з усіх спреїв він мені сподобався найбільше. Тому, якщо ви любите солоденькі, звертаю вашу увагу. Ось такі парфумовані спрейчики в мене замовляли дівчата. Далі в нас, звісно, в рефілах наші засоби для інтимної гігієни. Дуже класний продукт, я ним користуюся вже дуже багато років, тому сміливо рекомендую. Вони в нас пройшли всі потрібні тестування і також погоджені європейськими гінекологами. Тому, дівчата, можна брати як у звичайні пляшечки, так і в зручних рефілах. Тому звертайте вашу увагу, була дуже класна акція, ну і, звісно, дівчатка замовили собі, я також ними користуюся. Далі в нас крема для рук. Зараз на знижки в нас дуже гарні кремчики для рук. Це те, що потрібно нам в будь-яку пору року, і восени, і влітку, і зимою, тому що ручки завжди в нас обвітрюються, пересихають. Ось вони є різноманітні і більш легкої текстури, які більше живлять і відновлюють. Також є крема для рук з SPF фактором. Ще є ось такі кремчики для рук. До речі, також вони на додатковій пропозиції тижня. Звертаю вашу увагу, дуже класні і ніжні аромати. Як же без милка? Мені дуже подобається ця серія з корицею та гарбузом. Я замовляла милко для себе. Було милок набагато більше, але я вже подарувала своїм клієнточкам. Дуже класні наші кускові самі милка, вони гарно тримають форму, вони не розмокають в мильнички, вони тримаються до самого останнього такого вимилення. Тому, якщо ви любите кускові милка, і це, звісно, завжди дуже гарно виглядає на вашій мильнички. Тому, дівчата і хлопці, звертаю вашу увагу, у нас зараз також багато різних пропозицій на наші мила. Це також буде дуже гарним сюрпризом, наприклад, на Миколайчика. Можна зібрати дуже гарний набір, наприклад, якийсь милко, кремчик для рук чи будь-які інші продукти, і у вас буде дуже гарний подаруночок. Далі також дівчатка замовляли, була дуже гарна знижка в нас на наш омолоджуючий крем від лінійки NovAge, саме Restore, це серія антивікова, це серія, яка дуже гарно працює зі зморшками, з пружністю шкіри, ну і, звісно, вона працює з чутливою самою і такою тонкою шкірою, тому ця серія, вона дійсно дуже гарно працює з куперозом, це такі червоненькі в нас полосочки на обличчі, це значить, що шкіра тонка, і саме Restore, вона працює в цьому напрямку і зміцнює наш бар'єр, ну і, звісно, робить шкіру більш молодою та красивою. Тому однозначно NovAge вирішить всі антивікові наші проблеми. Позиція на мою найулюбленішу туш з неймовірним об'ємом. Ось ця красуня, ось така помаранчева наша туш Pump Plump.
Мене підкорила, якщо чесно, відразу, тому що з самого першого нанесення вона робить неймовірні війки. Так, дівчата, коли ви відкриваєте нову туш, вона дуже рідка. Для того, щоб вона відразу у вас гарно працювала, я рекомендую перед першим нанесенням спочатку відкрити туш, буквально покласти на 1-2 хвилинки, щоб вона трішечки схопила повітря, щоб вона трішечки от саме на кісточки підсохла, потім ми її закриваємо, і перше ваше нанесення уже туш не буде такою рідкою, вона не буде перебиватися. А ця туш, вона просто з першого нанесення, вона робить просто неймовірні війки. А в нас тут йде в складі мікрофіброві частинки, дуже зручна кісточка, вона профарбовує найменші війки, і ця туш, повірте, вона для самих коротких вій, як, наприклад, у мене. Тому звертаю вашу увагу, якщо ви шукаєте гарну туш, щиро рекомендую. Наступна пропозиція на нашу неймовірну шикарну тональну основу з пребіотичною сироваткою. В 15-му каталозі дуже гарна знижка на тональну основу. Я вам її зараз покажу. Має дуже гарний дизайн. Подивіться на цю красу. Це антивікова тональна основа. Так як вона має в складі пребіотичну сироватку, її можна наносити в зону навколо очей, і вона не буде нам нічого пересушувати. Також вона має антивіковий догляд, також працює з нашими зморшками, вона не сушить обличчя, навпаки, вона живить його, вирівнює дуже гарно наш тон. Можна робити нанесення від легкого до більш плотнішого. Тому, дівчата, якщо ви шукаєте гарну тональну основу, яка буде доглядати ще також за вашою шкірою, звісно, це наша лінійка від Giordani. Наступна пропозиція на аромати. Дівчатка мене також дуже полюбляють аромати, наші туалетні водички від Women Collection. Це у нас два аромата однакових, як ви бачите, з вишневим цвітом. Ці туалетні водички дуже часто недооцінюють, тому що думають, що вони не дуже стійкі, але вони мають, так, звісно, середню концентрацію, так як це туалетна вода, але вони дуже квіткові такі. Взагалі цей аромат у нас вийшов весною, коли все цвіте, цвітуть дерева, тому якщо ви хочете згадати ті моменти весни, краси, цвітіння, ви полюбляєте саме такі легкі і квіткові аромати, обов'язково звертаю вашу увагу, в 15-му каталозі дуже гарна на них знижечка. Замовила дуже багато тестерів для дівчат, щоб вони також протестували на наші неймовірні парфуми. Зараз я вам покажу, в каталозі вони коштують ось такий набірчик, відкривається книжечкою, буквально лише 18 гривень. Але ви зможете протестувати два наших неймовірних аромати, це Sofevo Together Hair і Him. Два просто розкішні аромати, вони трішки солодкуваті, вони такі Приваблюючі, дуже-дуже смачні, тому обов'язково вкладу своїм клієнтам в замовлення для того, щоб вони також протестували. А якщо ви будете самостійно робити замовлення на сайті, обов'язково заходьте в розділ пробників і обирайте пробнички також для того, щоб ви могли також протестувати той чи інший аромат чи інші продукти. Плюс пробники ще можна знайти, наприклад, під різноманітними продуктами. Наприклад, ви заходите на якийсь аромат, який є в каталозі, потім під ним там є розділ пробничок, і коли ви його натиснете, вам також в корзинку може додатись цей пробник. Тому якщо ви хочете замовити саме цей аромат, обов'язково дивіться на сайті, є можливість попередньо також його протестувати. А ці аромати я однозначно рекомендую, що чоловічі, що жіночі, вони дуже спокусливі та смачні. І переходжу до новиночок, які замовляла для себе. Новинки 15-го каталогу – це вітамін D3. Це продукт, який потрібен просто всім в осінньо-зимовий час, коли нам не вистачає вітаміну D. А його дуже часто приписують саме в цей період, а в європейських країнах взагалі вітамін D п'ють на постійній основі. В нас тут 90 капсул, тобто в нас розрахована ось ця баночка на 3 місяці. Це те, що потрібно якраз цей час для того, щоб захистити і зміцнити, да, свій організм, захистити свій імунітет. Для діток також можна давати наш вітамін D. Буквально одна капсулка. І зараз я вам його покажу, так як цей продукт я замовляла саме для себе. Боже, які вони манюсінькі, вони зовсім, зовсім малесенькі. Подивіться, які малесенькі просто вітамінки. Так, ось така манюсічка. Я думаю, що дітки також з легкістю зможуть її проковтнути, тому якщо ви постійно хворієте, у вас тьмяна шкіра, у вас постійно не вистачає енергії, вітамін D – це те, що потрібно. Коли ми хворіємо, нам часто приписують вітамін D. Вагітним, кормящим мамочкам також постійно приписують вітамін D. Тому я вам рекомендую дійсно шведську якість, тому, дівчата і хлопці, звертаю вашу увагу на наш неймовірний продукт. Надіюсь, він ще є на складі. Наступні новиночки від лінійки Milk Honey. Просто шикарна новиночка. Давайте з вами розглянемо більш детальніше кожен продукт. І, до речі, ці пропозиції в нас знаходяться на останній сторіночці каталогу. Ця серія в нас іде з магнолією. І навіть скрізь в нас на цих продуктах видно, да, що в нас дійсно цей продукт з магнолії. Це обмежена лімітована версія, тому встигніть замовити. Це буде дуже гарний такий набір на подарунок в цьому красивому подарунковому пакетику. Ось, крем для рук і тіла, великий об'єм 250 мл.
Також дуже красиве милко. Зараз ми з вами його подивимося поближче. Подивіться на цю красу. Дуже гарний аромат. Звісно, відчувається ось ця нотка класичного аромату молоко і мед, але, звісно, Магнолія робить цю серію більш такою ніжнішою і більш приємнішою. Тому що, наприклад, я не дуже полюбляю класичну серію молоко і мед саме по аромату, але ось цей набірчик мені відразу сподобався, коли я просто взяла і потерла сторіночку каталогу. Далі в нас в пропозиціях до цієї лінійки в нас є дуже гарне рідке мило. У нас тут 300 мл. До речі, можна використовувати як гель для душа, має дуже гарну концентрацію. А якщо чесно, гель для душа мені навіть більш смачний, ніж милко. Дуже класний аромат. І ще одна новиночка з цього каталогу до цього набору. У нас тут, виходить, 4 навіть пропозиції. Це в нас крем для рук і тіла, рідке мило і також кускове мило. А ще дуже гарно в такій красивій упаковочці в нас іде красивезний просто аксесуар. Давайте з вами його разом відкриємо і поглянемо. Дуже гарно запаковано все в нас тут. Вау! Подивіться на цю красу, дівчата і хлопці. Дуже гарна мильничка. Можна використовувати по-різному. Я впевнена, що в будь-якій ванній кімнаті вона буде виглядати дуже гарно. Я вважаю, що цю от мильничку, да, чи цю красиву таку, цей гарний аксесуар можна використовувати по-різному. Використовувати як мильничку, використовувати як красиву підставочку під аксесуари, під вітамінки, да, якщо ви хочете зранку, ви хочете зробити якусь красиву сторіс, положити сюди, наприклад, ваші вітамінки або будь-які інші продукти, там, не знаю, каблучку, і сфотографувати, поділитися з усіма, ось, чи будь-яку іншу річ, але, звісно, вона мені дуже сподобалася, тому якщо ви ще не замовили собі таку гарну мильничку, обов'язково рекомендую, подивіться, яка вона красива, дуже гарна, тому якщо ще у вас її нема, вам вона сподобалась, обов'язково поспішайте, тому що каталог діє в нас до 15 листопада. І це ще не все. Також Сухий шампунь я замовила для себе, я дуже його люблю. Він дійсно зараз дуже виручає мене, тому що дуже часто я не встигаю просто банально помити голову за деяких причин. Ось, але сухий шампунь допомагає мені зберегти моє волосся чистим, свіжим, надає також волоссю об'єм, тому рекомендую нашу паличку-виручалочку. Це сухий шампунь. Далі, так, ще одна у нас тоналочка від Giordani Gold з пробіотичною сироваткою. Також це очищувальний засіб для обличчя, дуже рекомендую. Зараз він у нас на додатковому розпродажі тижня для комбінованої, для жирної шкіри ідеально підійде, тому, дівчата, якщо ви шукаєте класний очищувальний засіб, який буде не порушувати ваш шкірний бар'єр, але в той же час буде дуже гарно очищати вашу шкіру, рекомендую. До речі, після нього не потрібно наносити тонік. Також це мій найулюбленіший парфум від компанії Oriflame, а саме Possess Absolute, це квітковий, дерев'яний, трішечки фруктовий парфум з шлейфом 5 метрів, якщо я не помиляюся. Звісно, він дуже розкішний, і головна нота цього парфуму – це, звісно, гранат. Гранат у нас зустрічається не так часто. Ось, тому це дійсно ексклюзивний аромат, він неймовірно такий і легкий, і смачний, і в той же час дуже загадковий. Тому, дівчата, рекомендую, коли він є на акції. У мене дівчатка завжди його оновлюють, або коли він точно закінчується. Ось, тому, дівчата, Possess Absolute я завжди рекомендую, це мій найулюбленіший парфум від компанії Oriflame. На нього була просто шикарна знижка. Ось, але якщо ви не готові чекати знижки, рекомендую номер 1. Отримала для своїх дівчаток нашу новинку по догляду за обличчям. Це наша сироватка з 10% ніацинамідом. Я, якщо чесно, спокусила дівчат. У мене дівчатка дуже активно зараз переходять на наш догляд NovAge, тому що це, звісно, це клінічні, це дерматологічні дослідження і це результат. Дуже швидкий і дієвий. Не потрібно ходити до косметолога, потрібно просто обрати дійсно класний догляд, який буде приносити шикарний результат. Наша новинка – це сироватка з ніацинамідом. Вона, чесно кажучи, мене підкорила. Як ви бачите, каталог буквально не так давно почався, але я дуже активно його використовую і скажу вам чесно, цей продукт підкорив мене з самого першого дня застосування. Я його почала тестувати ще до відкриття каталогу, і я зрозуміла, що це просто шикарна новинка. Ніацинамід, він працює з пружністю нашої шкіри. Це такий багатофункціональний продукт, Він підтримує міцний шкірний бар'єр, шкіру більш еластичною. Наша сироватка, вона доволі густа, і скажу вам чесно, коли ми відразу її наносимо, ми відчуваємо ніби таку дуже щільну текстуру, тому що ця сироватка працює саме на зміцнення нашої шкіри, щоб шкіра була більш пружнішою, щоб вона була більш міцнішою. Ось тому сама сироватка, вона не рідка, а густенька. Також вона має антиоксидантні властивості. Так. Також до складу у нас тут входить зелений чай. Він нейтралізує шкідливі вільні радикали, допомагає захистити шкіру від передчасного старіння. Тому, дівчата, я вам щиро рекомендую цю сироватку. Вона неймовірно круто зволожує шкіру, вона працює з постакне, з темними плямками, які в нас є на обличчі. Вона робить шкіру більш пружнішою, вона працює з нашими зморшками. Це просто універсальний продукт. Я вважаю, що поки це наша найкрутіша сироватка, тому що вона поєднується дуже круто з усіма нашими продуктами доглядовими від, наприклад, лінійки NovAge. Да? Якщо брати одну лінієчку, вона підсилює дію інших продуктів. Якщо це там поєднується з денним кремом, якщо з нічним кремом, там, чи з пептидами, ретинолом, пілінгом, маскою нашою нічною, відновлювальною сироваткою для інтенсивного зволоження, вона буде підсилювати також ваші інші доглядові продукти. Тому, як на мене, номер один продукт з 15-го каталогу. Дівчатка також спробували, тому що я попередньо дала можливість дівчаткам протестити ось такі невеличкі сюрпризики я роблю для своїх клієнтів, щоб вони також могли протестувати ті продукти, на яких немає пробничків. Ось тому, якщо ви хочете також отримувати від мене такі малесенькі плюшечки, обов'язково говоріть про це. Я зможу вас познайомити з продуктом наперед, не замовляючи повноцінну версію, для того, щоб ви могли впевнитись і, звісно, переконатись, що цей продукт вам підходить. А як вам наша сьогоднішня розпаковка? Якщо вам сподобалося, буду дуже вдячна за вашу підтримку і пишіть в коментарях, що ви обрали для себе з 15-го каталогу. Новинки просто неймовірні, тому обов'язково переходьте за посиланням. В описі є також посилання на наш діючий каталог. Якщо ви ще не є нашим клієнтом, обов'язково користуйтеся вигодами від мене. Ви можете отримати велком знижку 15%. Ну і, звісно, при замовленні на суму від 1300 гривень ви отримаєте безкоштовну доставочку. Звертайтеся обов'язково за консультацією на Viber, Telegram. Я з радістю вам допоможу обрати продукцію, яка вас буде радувати.
Догляд, аромати і не тільки. Тому каталог у нас діє до 15 листопада. Поспішайте, тому що пропозиції вже зникають зі складу. І не забувайте про шикарний просто розпродаж тижня, тому що там є дуже багато смачних пропозицій. І до зустрічі!